Він передавав вогонь.
Б К, звісно, нехватка. Якщо порівнювати первоначально, що ми могли пуляти по сотні в день, то зараз це просто тридцять – це розкош. Дали там п'ять-шість. Все, частіше на заборону. Раніше більше отрабатували по якоїсь техніці. Тобто знаємо, що там і нам бувало, і стріми скидали, бачили, по чому ми попадаємо, куди б'ємо. Зараз, ну, такого дуже мало, тому що в основному на заборону, знаючи, що десь б'ють по нашим, ми б'ємо в ответ, щоб вони прекратили вогонь.
Який заряд? п'ять М чотири. Да, ми тут лупом на них.
Він ще в воздусі летить, не спішіть, він ще не впав.
Да, вони щось поки побачать. Надо люди, надо підтримка, тому що ресурс людський істощається, на жаль. Люди устають, хворіють, мають свойства і прочее. Ну, от.
Морально.
Морально, понятно. Морально, морально втомляються і фізично. Це ж.
Казанчик, казанчик, гармата, до бою.
Плюс, заганяй пацанів сюди.
Виробництво Сполучених Штатів, так що.
Ми можемо, наприклад, мати спокійну ніч, але дежуримо. А може бути таке, що ми за ніч можемо по п'ятнадцять-двадцять разів бігати до гармат. Так само і днем. Хотілося б трохи більше стріляти. Все-таки є, відчувається трохи що нестача боєкомплекту.
Здетонірував.
Крила обірвало, а один здетонірував, але
Жека, обнову запрашував, ні?
Запросив, поки нема відповіді, так що лежить.
Гудить, гудить. Плюс-плюс, бо чуємо, що гудить.
Нехватка відчувається, тому що треба, ну, ми деколи інколи дуже довго на одній позиції, хотілося б нормально так само відійти на тиждень, нормально собі віддихнути. Але наскільки треба, стільки працюємо. Та й люди так само, не забувайте, що люди хворіють, хтось отримує поранення, у когось якісь сімейні обставини стаються і, відповідно, дають молодих же таких, по двадцять два роки. Але люди швидко вчаться. Тут практика, практика, що попадаєш сюди і вникаєш за тиждень вже. Мені здається, що людина, яка навіть ніколи не бачила, не стикалася, вже за тиждень прямої роботи тут з розрахунком. Відчуваємо, коли нам вибиває список, що нам сьогодні приїде. Тобто, що нам коробочка привезе сьогодні. Якщо привезе нормально, значить трошки десь там більше вирвали для нас, щоб ми трохи більше постріляли. Відповідно, ну, читає маленька сума такі, ну, значить, нема багато. Раз, там через якийсь період, наприклад, побільшало, побільшало, значить розуміємо, що трошки десь якась партія підскочила, і нам трошки вирвали для нашої бригади трошки теж снарядів.
Угу.
Так само, я думаю, між собою теж бадаються, щоб трохи кожен хоче побільше мати снарядів, щоб більше стріляти. Ну, відповідно, який напрямок, де більше тиснув, туди більше дають.
Точно.
Накривай, повитирай.